Колеги захоплено кажуть про неї «бджола». Завжди у польоті, поїздки, зустрічі. Переконує, радить, вислуховує. Генератор ідей і планів. Інакше не вміє. І все це заради благородної місії – розвивати бджолярство. Голова обласної спілки пасічників Наталія Сенчук. Відколи очолює організацію, згукує, образно кажучи, під крило небайдужих до давнього українського промислу, щоб, знаючи дідівські методи, опанували сучасні технології виробництва меду, апітерапії, солодкого менеджменту.
Є така людина, яка опікується цими спілками районними, яка, скажімо, шукає фахівців.
дві тисячі дванадцятого спілку пасічників організували у Миргородському районі. Звичайно, самітників бджолярів ще багато. Качають мед по старинці, щось читають і не думають про перспективи. Інші ж кооперуються. Нині їх шістнадцять. Бо у гурті, переконують, взнають нове від колег, мають інформацію, обмінюються досвідом.
Да, у нас є переваги. Це все-таки наші гості, які приїжджають на курорт, оздоровитися.
Колега, керівник Кременчуцької спілки пасічників Сергій Буряк наголошує, зібрав під знамена п'ятдесят три бджоляра. Провели шість медових ярмарків, бувають на тренінгах. Знання серед пасічників добре, наголошує пан Сергій. Набагато важливіше просвітництво серед населення.
Багато людей приходили і запитували вже на слідуючих ярмарках, а коли у вас іще будуть ярмарки, щоб до вас прийти і придбати там які-то продукти бджільництва.
Однак більше цей вулик гудів про проблеми. Бджоли на полях – це чудові врожаї культур. Та, на жаль, нині так звані господарники сіють частіше те, що дає великі гроші. Традиційні медоноси, зокрема гречка, не в моді. Цього року у Хорольському районі сталася локальна біда. Після обробки аграріями господарства Н власних посівів у багатьох місцевих пасічників загинули бджоли. Таке є, скаржаться бджолярі. На жаль, втручатися у внутрішньогосподарчі справи заборонено. Піди, випитай, що колотять. Тож все частіше пасіки у зоні ризику.
Вони з нами не консультуються, не завжди вони попереджають пасічників, і тому і є проблеми з отруєнням бджіл.
Загалом, наголошує родина пасічників, варто б державі масштабно підтримати стратегічну галузь, яка гарантує у казну величезні вливання. Однак чиновництво думає, певно, про інше, бо чомусь таки довго товчуться на місці із законом про бджільництво. Варто б надавати пасічникам кредити, інвестиції. Тоді побільшало б у нас молоді, яка успадкувала б від старших науку медозбору і пасічництва.